Келіцька поворачуємо налево і движемся в сторону Нірмага через Соборну до офицеров. офіцерів. Вот, на домі офіцерів поворачуємо наліво на 50 лет победы до 45-го заводу. Потім по э, виїжджаємо на Київський, на Київський мост. Э, Далі Первомайська, Леся Українська і на Ботанічну до Облгаї. Вот, То есть конечно, обалгой, если вдруг кто не успевает. Со склофорой. Просьба, будемо старатися їхати в дві полоси, не пускаємо, тобто я буду старати, я буду їхати перший, стараємося на аварійках, і красний світ просто за сигналом. Красний світ просто проходимо за сигналом, то акуратно. Якщо вони вже почали біжання, ми останавлюємося, якщо красний світ. Якщо ми проходимо на зелений на жовтий, мигаючий, ми просто аварійка сигнал, і ми красний світ проходимо. Я... Ти будеш їхати перший, то ти там притормажиш. Просьба було, я конечно, мотоциклісту, бо може перехлівки перекривали, тобто це як просьба. <реш> Без проблем сразу. Ребята, скорость невелика, все на аварийках. Так що, так, щоб все торматся купили. Бачите, трошки отстаем, притормажим, держимся коло. Потому что в конце на це є, если кто-то загубился. Если кто-то загубился, то все возьмем болгарии собираемся, там паркуємося и ждем, чи хтось пізніше, якщо загубился. Возьми облагаи там есть длинная широкая дорога. Возьмись в 2, ряда, в три стою, закрываем это все полностью и все. Нет, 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 это внизу городской, а областной сверху возле мрео со стороны.